Ви коли-небудь платили 100 євро, щоб нікуди не поїхати? Я — так. Купили ми екскурсію до скельного монастиря Монсеррат. Вчасно, як штики, були на місці зустрічі. Кава в руці, настрій бойовий, чолка Карлсона, готові до духовного підйому й фотогенічної гори. Але, здається, того дня прокинулася лише я, мій гід, хіба що ментально. Телефоную, пишу, дзвоню. У відповідь тиша і легкий аромат безвідповідальності. Класика іспанського сервісу. Це сієста, крихітко. Отже, 100 євро за майстер-клас «Як відпустити ситуацію з посмішкою». Тож беру себе в руки, дупцю в кулачок і мчу по містах, де ходив Гауді. Крипта Гауді, Palau Güell, Casa Batlló. Як на мене, гідна заміна монастирю і його небалакучим мешканцям. А ввечері Barcelona влаштувала фаєр-шоу. Демони, дим, барабани, усе палає. Я під дощем із іскор, сорочка в дірках, сумка в татуюваннях від феєрверків. І думаю, Barcelona зробила мій день. Це місто, де можна просто загубитися з думкою, щоб тебе ніхто не шукав. Результат дня. Вранішній облом всесвіт повернув крутим контентом і морем вражень. Після 40 вже не шукаєш ідеальності, не сумуєш за тим, що не твоє, а кайфуєш від тут і зараз. А вже в наступній серії. Монсеррат, ти нарешті мене дочекався. Як казала моя бабуся, у нашій родині жінки не здають позицій, вони йдуть, щоб зайняти вигідніші. А решту не скажу. Дивіться наступну серію.